10 листопада розпочалася реєстрація на пробне тестування, яке стане єдиною репетицією перед зовнішнім незалежним оцінюванням 2011 року. Щоб записатися на тести, потрібно до 10 грудня зареєструватися на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Далі заповнений бланк відправити поштою на фактичну адресу Центру оцінювання якості знань. Пробне тестування за змістом і завданнями буде максимально наближене до ЗНО 2011. Майбутній абітурієнт зможе побачити, як виглядає тестовий зошит і бланк відповідей.
Досвід показує, що це дуже важливий елемент підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Ми серед тих, хто успішно склав тести, не можемо знайти жодного такого, хто не брав участі у пробному тестуванні. Але серед тих, у кого були проблеми з заповненням бланків, кому анульовували роботи через неправильно заповнені бланки, також нема жодного учасника пробного тестування. Тобто, якщо людина хоче убезпечити свою долю від випадковостей, ми радимо їй пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання.
Саме ж пробне тестування проходитиме 2 і 9 квітня. У ці дні можна буде скласти два іспити з-поміж 13 дисциплін. Кожен тест коштуватиме на 20 гривень дорожче, ніж торік – 84 гривні. У минулому році участь у пробному тестуванні взяли 60% усіх прикарпатських випускників.